Я читаю такий текст, припав до серця, читаючи книга Псалмів, 60-й Псалом, 13-14 текст. Надай нам допомогу проти ворога, адже людська поміч марна. І далі, лише з Богом наша сила. Він потопче наших ворогів. Ми молимося за наш край, за Україну. Війна не затихає. І такий текст написано, пророчий текст, що людської сили буває мало. Але в цьому тексті псалмопівець записав такі слова натхнені. Надай нам, Боже, допомогу проти ворогів, адже людська поміч марна. Ми знаємо, що Біблія каже, багато може щира молитва. Багато. Люди так може думають, ну що, треба щось робити, а не молитися. Але вся Біблія від початку до кінця звертає увагу, щоб люди розуміли, щоб наша поміч, та що зробимо? Якби склали руки, то й нічого не було би. Але ті, які надію складають на Господа, складають. Біблія говорить, не раз я цитую, посоромлені не будуть. Звичайно, нам треба усилити молитви наші і нашу надію, і чекати від Бога помочі. Хоч так ми бачимо, наскільки сильний ворог, хвалився своєю силою, але не може прориватися і зробити ті плани, реалізувати, які він собі запланував. Можемо сказати, слава Ісусу Христу! Але хотілося, щоб ця ворожа нога зовсім уйшов з нашої країни. Во ім'я Ісуса. Там бідота, там нещастя в цій країні. Займайся своїми людьми, хай тим пенсію добав. Для чого тако брати і розкидати, нищачи один одного? Але що ми можемо зробити? Ми можемо тільки кликати до Господа. Господи, вразуми людей в їхньому безумстві, в їхній злобі, в їхній гніві. Ще раз читаю цей текст, і ми помолимося. Всі перші молитви помолимося за країну нашу. Хай плани ворожі не здійснюються. Хай їх нейтралізує Господь. Хай ворог втікає в свою країну. Чим скоріше, тим краще буде для нього.
Надай нам допомогу проти ворога, адже людська поміч марна. Лише з Богом наша сила. Він потопче наших ворогів. Це все відомо в руки Божі, хай Бог знає, що з ними робити, правда? А нам що треба робити? А ми давайте піднімемося. Да, ми будемо співати, але хотів би, давайте спочатку. Ну, просто помоли, як вмієш, як знаєш, що в тебе на серці. Помолися за нашу країну. Хай Бог її береже. І прийде мир і спокій в наш край. Молимося.